Прекрасна новина, як на мене. Е, Я завжди кажу, що українців і україночок має бути чим побільше. І Сергій Притула, як бачимо, працює, не покладаючи...
Рук.
Е, рук.
Ну,
Ну, вам, чоловікам, видніше, що ви не покладаєте.
ну короче, типа, да, от.
Ви працюєте.
Е, Головне, що є результат, от що ми хочемо сказати.
В одному з пабліків
Слухайте, ну,
Сергій Притулович став батьком вчетверте.
Притулович, справжній бебі-бум взагалі в українському шоу-бізнесі, що коїться, люди добрі. Слава Богу, всі народжуються, всі любляться.
Мені це подобається. Мені не подобалося, коли всі розводилися, а от мені подобається, коли всі сходяться і цей, і народжують.
Леся Нікітюк написала, що він повторуха мухам.
Леся...
Однозначно, він побачив, що народила Нікітюк, і така, і такий, і я хочу!
Так тихо.
І раз, раз, раз за місяць щось придумав.
Можливо, це... Слухайте, можливо, це навіть від однієї сурогатної матері.
О, ай! Боже, не було мене два тижні, я думала, ця тема вже закінчилась. Ні, воно продовжується.
Ну, взагалі, в одному з пабліків, після того, як Сергій виставив цю фотографію, де він тримає малюка, і там ножиці в нього там, там на тілі лежать, написали, що це перший е, чоловік, який зміг народити дитину. Тому що якось дивно, він так лежить, і дитина в нього на, як в мами.
А ви знаєте, що коли народжується дитина, перше, що роблять, прикладають до батька, щоб він відчув
Ну, це ж не Притула до
Да, на, на, на голе
тепло на, на груди,
батька.
тіло, да, на, кладуть батьку на груди.
да.
А якщо батька немає на цих, на родах?
Ну,
То, б, то на чувачі розігрують.
на пологах?
Знаходять його десь і просто...
Я кажу, на чувачі розігрують серед працівників.
Знаходять, знаходять чоловіка з сусідньої палати. Е,
Ну, це дивно.
Або є черговий чоловік, може, в лікарнях.
взагалі, Леся,
Я завжди чув, що мамі одразу кладуть, щоб дитина відчула запах мами.
Ні, ну перше мамі, а потім, а потім до тата одразу.
перші мама, а потім е, батько, да. Але я хочу зазначити, Леся ще й в сторіс написала, як добре, що не в один день народили, бо були питання, чи, можливо, у Лесі з Сергієм Дмитровичем спільна дитина.
А, до речі, їм же ж приписували, да, час від часу роман.
Да, та всі вже приписували романи. І
А, а про вас задам вообще по офісу такі чутки ходять, такі.
хай ходять! Та вони не ходять, вони кульгають ті чутки.
Та ти що, слухай, за допомогою штучного інтелекту вже таке відео навіть ходить, що ти собі не уявляєш. <laughs> Да, так, але менше з тим, ми зараз е, вітаємо Сергія Притуловича, все прекрасно, е, молодці, працюйте далі в цьому напрямку.